Дорогі глядачі каналу Площани. От ми приїхали копати ту картошку, яка з малими затратами ми. Всього-навсього ми лише тут фрезою перебили, було не горане. О, потім посадили три рази, або два, окучили, підгорнули, в общем. І раз кое-как поляли. Побачимо, що тут буде далі. Яка буде картопля.
Що ти її так поїли?
От і закінчили ми тут оцей огород у кума, е, ну, копати картоплю. Це той, що з мінімальними затратами. З мінімальними, звісно, хорошо. Ну, побачимо там, де більше поливалося, побачимо, яка там добра боля. Ну, тут теж нормально, ну, звісно. Хотілося б лучшої, ну вже лучшої і так, нема куди. Ви самі бачите на відео, яке, яка вона. Все, спасибі, до нових зустрічей.